Мене звати Олена Качанова. В даний момент я комендантка табору «Гайдашнику «Будь іскрою пригоди маленького принца», які відбуваються на Дніпропетровщині. Це табір розрахований на тридцять дітей, який підтримав фонд Nova Ukraine. Наш центр «Змістовно», який працює в місті Павлограді, цілий рік проводить заняття, і наша основна мета – це саме соціалізація дітей, це спілкування, це розвиток навичок сучасних. І для того, щоб у дітей були можливості для зустрічі, для активності, для, для, для розвитку. І вони постійно підтримуються. Але цього року ми кожен рік нашим пластовим гуртком проводимо гайдашник, але цього року ми могли долучити ще більше дітей. Це діти і з Павлограда, і діти вимушено переміщених осіб з різних міст, в тому числі і з Авдіївки, і з Добропілля, із Запоріжжя, і діти з самого села Вербуватівка. У нас є чудовий терен, на якому є можливість дітям спробувати, що таке життя в наметі. У нас є дуже комфортні умови в готелі, в ресторації нас годують кожного дня дуже смачна екологічна їжа. У нас дуже класна команда людей, виховників, професіоналів, а також юнаків-юначок, волонтерів, які люблять дітей, які люблять пригоди, люблять мандрівки. І це такий час, в який у нас є можливість створити невеличкий майданчик, але з можливістю розкривати своє серце, спілкуватися, будувати дружні стосунки, дбати про природу навколо нас. Я вважаю, що дуже важливо, щоб якомога більше дорослих людей долучалися до волонтерства саме з розвитку дітей. Чому? Тому що, які б не ставалися обставини навкруги нас, в нашій країні, але ми маємо дбати про те, щоб наші діти не стояли на паузі, щоб вони мали розвиток. І для того, щоб такі простори були для дітей, Їх створюють дорослі люди, які щиро люблять дітей і готові свій час, хай невеликий, хай навіть на вихідних, присвячували своїм дітям, бо вони потребують цієї уваги і навчання грі. А гра, вона завжди дає поштовх для того, щоб розкривати свої таланти, бути творчим, щасливим і потім стати прекрасним, активним дорослим.
Точка число шість, чисельний стан заходу тридцять чотири, провід тринадцять, учасники двадцять один.
Струнко.
Готуйсь, дано двадцять третього нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року Божого. Підписала комендант пластунка сеньорка праці Кошанова Олена, княгиня. Писар пластунка учасниця Рабізо Катерина.
Слово надається подрузі комендант. Спочинь.
Вітаю вас з екватором нашого табору. Табору Гайдашнику «Будь іскрою. Пригоди маленького принца». Тож ми з вами до сьогоднішнього дня вже половину шляху пройшли. Ми з вами робили відкриття, ми знайомилися з новою планетою, ми створювали свої, ми е, знайомилися один з одним, ми ділилися своїми враженнями і емоціями, ми планували, що ми будемо робити далі для того, щоб покращувати планету, на якій ми зараз перебуваємо.
Мене звати Софія, в пласті псевдосова. Мені вісімнадцять років, виконую роль виховниці, тобто слідкую за дітьми і трошки вношу вклад, свій вклад в програму. Взагалі пластую з дев'яти років, тобто це вже буде, я не пам'ятаю, скільки рахувала, десь дев'ять. От, в пласті Авдіївка можна вважати, що я якби член, який прийшов достатньо довго, як ми кажемо, олд станиці. А, зараз, на жаль, у нас станиця існує в такому онлайн-форматі, тобто ми інколи просто збираємося на сходини, це наші зустрічі кожного тижня, але по Zoom, по Міту і так далі. Але все одно вона продовжує свою діяльність. От, з Авдіївки я виїхала а, ще в двадцять другому році, ну як тільки все почалось, а, тоді виїхала на час в іншій країні. Частина речей там, частина речей тут, і туди все, туди-сюди катаємося, як тільки є можливість. А, взагалі, саме цей табір відрізняється від інших, тому що, як ви вже почули, більшість дітей не пластових, тобто просто діти, які ми, яких ми, можливо, хочемо або просто познайомити, або долучити до пласту, щоб в подальшому це сприяло розвитку організації. А, а саме, як на мене, тут мені дуже подобається наш каст проводу, бо всі такі прям дружні, милі.
Мене звати Кирил, пластую вже три роки.
Е, на цьому таборі виконую е, роль бунчужного. Бунчужний е, віддає команди, е, як ми йшли, як ми відкривали день. В цілкому це вже друга е, спроба мене в цій ролі. На цьому таборі мені подобаються е, контактні е, діти, тому що їм доволі цікаво. Вони е, бачать нові гутірки, заняття вперше. Їм дуже цікаво, тому що в них такого ще не було.
Мене звати Кирило, пластую вже років п'ять-шість, не мій перший табір. Цей табір, ну, для мене, не сказати, що щось нове, але великий скок в моїй кар'єрі підстаршини та проводу. Бо останнім часом їжджу, от, набираюся сил, розуму. Ну і табір взагалі дуже цікавий.
Я Даня Пальма в пласті. Е, Пластую вже два роки. Е, На цьому таборі я підстаршина. Я вперше маю свій гурточок. Е, Ось. Це трошки складно, але ми наладж- налагодимо цей е, к- контакт з дітьми, е, та все буде добре.
Мене звати Саша. Мені сподобалось, як ми купалися і в'язали браслети. Ну, ми живемо в отелі четвером, на больших кроватях.
Годують як?
Ну, годують добре.
Мене звати Максим, мені десять років. Мені дуже сподобалось учора щось типу театру. Ми репетирували, репетирували таку сцену, а потім показували її всім. Мені це дуже сподобалось.
Мене звати Міра. Я, мені запам'яталося дуже спілкування та те, що ми плавали на пляжі, майстер-класи та багато іншого.
Мене звати Варя, мені тут подобається в, в таборі.
Що тобі подобається найбільше?
В'язати браслети і співати. Мене звати Ліза. Ми робили браслети, і що мені дуже запам'яталось, коли ми купалися.
Це Дмитро, і мені сподобалось в цьому таборі, що ми купалися, співали пісні. Пісні новаків і, і рання пісня. Сподобалось. Я навчився балакати з другими людьми, е, общатися з ними, дружити, як правильно поводитися з ними. Це от раніше я стіснявся, а зараз дух на мене такий напав: Діма, не бійся, і Получилось в мене.
Ми сьогодні ходили в дві мандрівки. Перша — це була невеличка екскурсія на млин. Тут недалеко є, якщо туди прямо йти. От. А друга — це була теж таки мандрівка-екскурсія на Чайківське провалля.
Ми закінчимо свій день закриттям дня, на наступний ранок у нас відкриття дня. Закриття ми робимо для того, щоб всі зрозуміли, що наша програма сьогодні закінчена, що всі такі гутірки проведені вже, що нас чекає вже розслаблення, рефлексія, ми можемо собі спокійно відпочивати, а не там щось робити. Ми все, ми вже з ними просто граємося, прям, ну, відриваємося, робимо з ними, що хочемо, там, з ким що будемо робити. Хтось вміє танцювати, ми з ними танцюємо, а потім ми можемо поспівати, можемо пограти в м'яча. Ну, загалом спортивно, активно проводимо кінець нашого дня. Ну, загалом, ціль цього проєкту, цього табору в тому, щоб показати дітям, що таке пласт, щоб в них була можливість долучитися до нього, розказати їм, яке є життя поза рамками інтернету, бо зараз під час карантину, під час повномасштабної війни багато сидять вдома, майже не виходять, навчаються дистанційно, і для них це прям вау. Вони такого давно не бачили, ну, хоча це діти, вони такого зовсім не бачили, мабуть, бо це ще, ну, на мій вік, я ще пам'ятаю, коли ми гралися на дворі, а вони то взагалі е, в телефонах, в інтернетах, а пласт це більше про активне життя, про те, як можна зміщувати е, щось корисне і щось е, таке ігрове. Тобто ми подаємо щось таке корисне в більш такій ігровій формі, щоб їм було і цікаво, і зрозуміло.